Пролунав третій дзвоник.
Шановні друзі, сьогодні ми в чудовому ошатному невеличкому залі Щербанівської громади будемо грати виставу «Виконувач бажань».
Те, що до нас приїхав театр імені Миколи Гоголя, для нас дуже важливо.
В кого як проходить відпустка у акторів, гоголівців на цій зараз маленькій сцені сьогодні?
Робота кипить. Зараз будемо
Одягати.
одягати, людям настрій дарувати.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, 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 шість.
Тра-та-та-та-там.
Раз, два, три.
Ра-та-та-та-там.
Раз, два, три.
Та-та-ра-та-там.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Три-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Глядачами сьогодні очікуються жителі Щербанівської територіальної громади.
Зала невелика, але ми впевнені, що нас зустрінуть тепло, і ми намагатимемося зробити все, що від нас залежить.
Сьогодні в залі ми зібралися усі.
Абсолютно всі населені пункти повідомлені, були оголошення, то ми чекаємо 100% явку, заповнений зал і вдячного глядача.
Такі чудові навкруги глядачі. Для вас виставу ми зіграєм залюбки.
Я здоровий мужик! Марина!
Давно вже не було такого дійства цікавого.
Бажання?
Бажання!
Безкоштовно!
Безкоштовно! Але я бачу по ваших очах, що ви мені не вірите?
Та ну чому ж віримо?
Ні, не віримо.
Ні, не віримо. Чому ж віримо? Віримо, віримо. Кохана, викликай швидку, він псих.
І дуже сподобалися виконавці головних ролей.
Аплодуйте! Аплодуйте!
Найбільше сподобався оцей драйв від побаченого, почутого.
Такими заходами благодійними ми показуємо свою згуртованість, єдність і бажання до перемоги.
От имени вас, я свои слова вручаю этой женщине за то, что она испытала первый поцелуй. И пожелаю ей, раз она встала на правильный путь, пусть її каждый день по 10 раз целует.
Дякуємо! Слава Україні!
А далі нові міста, нові населені пункти і, звісно, рідна сцена нашого театру імені Гоголя.
Завершилася вистава. Дуже приємно бачити задоволені посмішки, море позитивних емоцій вдячного глядача. Я дуже сильно надію, що це не остання наша зустріч із такими ж приємними позитивними емоціями і з драйвом, з дружньою атмосферою в цьому залі. Дякую.